Ставити на голосування питання. Ми двічі голосували, два, дві пропозиції від різних депутатів мають право на існування. Кожна з них набирає більше третини, тому у нас виходить так, якщо взяти два третіх і два четвертих питання. З цим погодитись практично неможливо. Тому я би хотів кілька слів сказати про важливість першого і другого питань. Значить, прийняття першого і другого питань – це фінансування закупівлі кисня, це фінансування медичних установ загальною сумою, скільки, Кирил Євгенович? На, на двадцять дев'ять мільйонів гривень. І в якості компромісу хочу, щоб ви мене зрозуміли, я не можу ще багато разів ставити питання про порядок денний, коли керівники фракцій не можуть між собою домовитись. Тому у мене є така пропозиція. Затвердити порядок денний нашої сесії в, з першого і другого питання. Ну а що ж, скільки раз мені ставити на голосування? У мене є така пропозиція. Затвердити порядок денний з першого другого питання. Або відповідальні керівники фракцій беруться вирішити це, це питання між собою. Це не моя функція. Будь ласка. Я голова, але не начальник ваш, тим більше на колегії ви не ходите, Максим Юрійович. Дякую. Будь ласка, Іван Васильович Шевчук.
Шановний головуючий, шановні колеги депутати, оскільки ми війшли в таку ситуацію, що ми не можемо розглянути сесію, а на нашу думку всі питання важливі, перший, другий, третій, четвертий, і є їх там, по-моєму, п'ятнадцять чи шістнадцять. Тому є пропозиція зняти всі ці, які були голосування, тобто обнулити те все, що було до сьогоднішньої години в залі, і повернутися до того порядку денного, який був запропонований колегією обласної ради. Тобто почати перше, друге, третє, четверте.
Дякую, слушна пропозиція. Оскільки я свою пропозицію не сформулював ще, не поставив на голосування, але введіть моє положення. Я вже двічі ставив пропозицію, і ми не набирали кількості голосів. Значить, прошу ще кілька, кілька виступів для того, щоб ми зрозуміли, що іншого виходу у нас немає. Я погоджуюсь з позицією Івана Васильовича. Будь ласка, депутат Галиць Юрій Костянтинович.
Шановна президія, шановні колеги-депутати, оскільки в процесі обговорення порядку денного у депутатів не було зауважень стосовно необхідності розгляду питань про виконання бюджету за перший квартал і змін до бюджету дві тисячі дванадцятого року, то я підтримую пропозицію Михайла Івановича про те, щоб дійсно затвердити порядок денний з цих двох питань і прийняти рішення, які є незрівнянно важливішими за питання, хто у кого стріляє, чи якийсь з проєктів звернення по закону про засади державної мовної політики буде прийнято. Хвилинку, хвилинку, колеги. Мова йде про те, щоб виділити кошти на проєктну кошторисну документацію для онкодиспансеру, під який Фонд розвитку України дає десять мільйонів гривень на лінійний прискорювач, яких у нас в бюджеті ніколи немає, це питання життя десятків, сотень чи тисяч людей. Мова йде про те, щоб зараз профінансувати меблювання шкіл, які здаються до нового навчального року. Скажіть, хто з вас вийде і скаже, що я не проголосував за те, щоб Лужанська школа була запущена до першого вересня, Магалянська школа, Красноїльська школа і так далі. Хто проголосує за те, щоб позбавити сьогодні медиків області трьох з половиною мільйонів гривень, які потрібні їм на зарплату? Тому, тому я пропоную ці два питання, які сприймаються консенсусом, затвердити порядок денний з цих двох питань. Після цього,
Слухаємо пропозицію, Іван Миколайович, вас слухали уважно, вибачте.
після цього попросити голову обласної ради, щоб він тут же підписав розпорядження про скликання, він має це право згідно з законом про місцеве самоврядування, про скликання наступної позачергової сесії, де ми будемо розглядати, яке питання третє, яке четверте, яке п'яте, яке шосте. Я прошу поставити мою пропозицію на голосування. Дякую.
Дякую. Я ставлю на голосування пропозицію депутата. Ставлю на голосування пропозицію депутата Галиця. Ми вже поговорили. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Будь ласка. Дякую. Рішення прийнято. Рішення прийнято. Переходимо. Ні, ні, чекайте, ми чекаємо. Шановні, шановні депутати, Ми проголосували. Є з мотивів голосування, депутат Горук, будь ласка. Три виступи з мотивів голосування. Будь ласка, депутат Горук. І переходимо до порядку денного.
Шановне товариство, значить, сьогодні ми бачимо, як голова обласної ради порушує регламент на догоду провладної політичної партії регіонів. Я вимагаю, і керівники інших фракцій, і депутати інших фракцій вимагають поставити пропозицію Івана Шевчука на розгляд сесії. Давайте дійсно, не хочете таким чином, то давайте повернемося до того порядку денного, який сформований на, на колегії Чернівецької обласної ради, і по цьому діючому порядку денному ми продовжуємо роботу. Михайло Іванович, значить, Михайло Іванович, я ще хотів би додати. Не можна, не можна давати, ставити на голосування пропозицію керівника фракції, не ставивши пропозицію депутата, який перед ним висловив свою пропозицію. Ну це порушення не тільки регламенту, а будь-яких нормальних людських відносин.
Вибачте, будь ласка, цю пропозицію я сформулював першим. Тільки подав її як депутат, пропозицію депутата Галиця. І вона проголосована.
Голосування.
Ще два виступи з мотивів голосування. Будь ласка, депутат Фіщук Олександр Григорович. Депутат Фіщук Олександр Григорович.
Михайло Іванович, шановні колеги, якщо ми таким чином будемо працювати, то це говорить про наше відношення до один до другого і взагалі до нашої роботи. Михайло Іванович, є регламент. Ви перед цим почали формулювати свою пропозицію. Після того надали слово Івану Васильовичу Шевчуку. Ви озвучили, що враховуючи те, що я не сформулював свою пропозицію до кінця, Іван Васильович озвучив свою пропозицію, ми поставили її озвучили. Після того озвучив Георгій Константинович. І ви поставили, порушуючи регламент, поставили на голосування пропозицію Галиця Георгія Константиновича. Ми не мали права це робити. Ми в цілому порушили регламент нашої роботи. Ви мали поставити в першу чергу пропозицію Шевчука, а після того вже далі. Тому я пропоную, враховуючи ту ситуацію, що ми порушили регламент, попереднє голосування відмінити, як неправильно проголосовано поставлено голосування, а проголосувати за пропозицію Шевчука.
Ладно, хто три? Люди добрі, прийшли, може щось зробимо чи як? Та я не можу. Ви що там собі рішаєте в кулуарах? Ми що, будемо дивитися, як ви це робите, чи що? Закрийте очі. Та пустіть, пустіть і кіно! Новини, п'ятий канал, може що сталося в державі? Ну що ви тут сидите?
Дякую. Михайло Миколаївич Папій, третій виступ з мотивів голосування.
Шановні колеги, шановні депутати, я вас ще раз закликаю не порушувати регламент. От дивіться, фактично сьогодні, сьогодні більшість голосів, шістдесят дев'ять голосів, і обласна рада прийняла рішення про те, щоб питання були сформульовані в наступній послідовності. Перше питання – заслухати звіт, друге – прийняти зміни до бюджету, третє – обговорити хуліганські дії, пов'язані з фронтом змін, четверте – обговорити е, питання і прийняти позицію стосовно закону про мови. Вам не сподобалось цього. Михайло Іванович, він головуючий, я не втручаюся в роботу, він пішов, пішов на те, фактично, я думаю, він тоді ще порушив регламент.
Тричі.
Тричі порушив. Пішли на всі ваші забаганки. Після цього, ви бачили, зараз було голосування про те, що обласна рада визначилася сформулювати порядок денний з двох питань. Перше питання – заслухати звіт по, по бюджету. Друге питання – прийняти зміни до, до бюджету. Проголосували. Ви бачили? Проголосувала обласна рада. Вам знов це не подобається. Я пропоную, шановні колеги, я пропоную перейти до порядку денного і почати слухати питання, які хвилюють сьогодні людей. Тому що нам необхідно сьогодні виділити кошти на кисень для лікарні швидкої допомоги. Нам необхідно сьогодні виділити кошти на заробітні плати лікарів і вчителів. Нам необхідно сьогодні виділити кошти на школи. Я вже не, не кажу про ваш цинізм, що ви політичне питання мовне навіть поставили, ставите вище, ніж питання, яке пов'язано з діями ваших же е, колег, які призвели до смерті людини. Вам смерть людини навіть ніщо. Для вас політика головне.
Дякую.
Тому я просив би перейти до порядку денного. Ми вже проголосували. Слухати порядок денний і йти далі, рухатись далі.
Дякую. Одну секундочку, одну секундочку. Я надаю слово керівнику юридичної служби з регламенту.
Я така сама, як ви, громадянка України. Але є регламент обласної ради і є пункт два один десять регламент обласної ради.
Будь увага!
Для організації ходу пленарного засідання головуючий на засіданні має право в першочерговому порядку вносити пропозиції з процедурних питань щодо ходу засідання. Якщо з цих питань висуваються альтернативні пропозиції, його пропозиції ставляться на голосування першими. Перше, Михайло Іванович висунув свою пропозицію. Да, він її до кінця не сформулював, цю пропозицію. Але ця пропозиція Михайла Івановича була першою.
Дякую. Шановні депутати, ми вичерпали виступи з мотивів голосування. Тим більше всі по три рази виступають. Переходимо до обговорення пунктів порядку денного. Будь ласка. Будь ласка, слово надається Горуку Назару Віталійовичу. Будь ласка, займіть свої місця.
Шановне товариство, шановні колеги, шановний головуючий, хочу вам нагадати, що позачергова сесія збиралася з двох питань. Ми ці питання обговорювали на засіданнях фракції, на засіданнях колегії. Вже на колегії ми внесли додаткові питання, які би ми розуміємо, що є теж важливими для буковинців, для нашого краю. Але ці два питання, заради яких ми скликали, перепрошую, позачергову сесію, ми їх відсторонюємо для того, щоб внести ті питання, які важливі нібито для когось іншого. Для мене важливі питання – звіт бюджету, внесення змін до бюджету. Але давайте, коли в нас немає консенсусу, коли ми не можемо знайти спільної, спільного знаменника, спільної мови, колегія обласної ради встановила такий порядок денний. Михайло Іванович, я вас прошу, поставте пропозицію Шевчука на голосування, повернутися до розгляду порядку денного, тобто порядок денний має бути таким, який сформований колегією обласної ради.
Немає заперечень. Давайте обговоримо. Давайте обговоримо. Для того, щоб поставити пропозицію Івана Васильовича Шевчука на голосування, ми повинні повернутися до розгляду того питання. З, по, по, да, змі, зніміть з мене третє порушення регламенту. І тоді знову буде шістнадцять серій кубанських казаків. Третє і третє. Будь ласка, хто за те, щоб повернутися до розгляду? Одну секундочку, Назар Віталійович. У нас проголосовано, і ми маємо два нерезультативні голосування, два неприйнятих рішення. Тому для того, щоб знову розглядати в цій редакції, яке ми могли зробити зразу, я, я проставлю на голосування повернутись до розгляду. Хто? Давайте зробимо це і підемо далі.
Будь ласка, Марія Олександрівна. Ну почекайте, почекайте. Будь ласка.
Порядок денний ще в цілому не прийнятий. Тому повертатися не потрібно. Потрібно проголосувати пропозицію.
Дякую. Так, ставлю, будь ласка, я хочу поставити на голосування пропозицію Шевчука. Будь ласка, Павлюк Михайло Вікторович.
Шановні колеги, шановні депутати, я хотів би просити вас, шановні колеги, я хотів би просити підтримати пропозицію Шевчука, але я знаю наперед, як можна розрядити ситуацію. Для цього треба звернутися, Михайло Миколайович, до вас, Григорій Костянтинович, до вас. Якщо ми обнулимо зараз порядок денний, то потрібно чітко сказати, що ми проголосуємо мовне питання, ми проголосуємо за звернення, ми скажемо, що нам соромно за тих депутатів Верховної Ради, які грубо порушили Конституцію, регламент Верховної Ради. Якщо ми скажемо зараз, Михайло Миколайович, якщо ви зараз скажете, що ми дійсно розглянемо це звернення і дійсно буковинському парламенту соромно за ту позицію київських колег, і що дійсно такий законопроект не можна приймати, звичайно, всі решта питання, особливо стосовно бюджету, особливо стосовно бюджету, тут всі однодумці. Я прошу підтримати Івана Шевчука за пропозицію.
Дякую, дякую. З мотивів голосування депутат Гались Георгій Константинович.
Шановний Михайло Іванович, шановні колеги, <clears throat> позаяк ми проголосували за розгляд питань порядку денного, звіт про виконання бюджету і про зміни в бюджет, я прошу надати слово доповідачу з першого питання Крищенку Кирилу Євгеновичу і почати розглядати питання.
Є пропозиція депутата Галися. Для того, щоб надати слово Кирилу Євгенійовичу, я повинен поставити пропозицію про включення двох питань в цілому, в цілому з двох питань. Не пройде, ще раз повернемося. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому з двох питань, прошу визначатись. Рішення не прийнято. Хто?
Скажіть це. Всі чекають, що ви скажете.